Всім мої вітання! З вами Тетяна Кравцова. Сьогодні такий незапланований прямий ефір, не по графіку, а ефір в рамках флешмобу, який проходить від компанії Джерелія «Прокачай свої соцмережі». Тому я сьогодні в прямому ефірі і буду розповідати вам про варіанти співпраці з компанією Джерелія і переваги мого особистого супроводу. Отже, почнемо. Минулого разу я розповідала про нашу неперевершену класну продукцію від українських виробників. І для того, щоб користуватися нашою продукцією, да, можна просто робити замовлення, а можна зареєструватися в компанії. Які є види реєстрації, які є види співпраці з компанією, види реєстрації? У нас два види реєстрації. Це як ві ай пі-клієнт, ви отри-, ви оформлюєте карту клієнта, і реєстрація на бізнес. Як ві ай пі-клієнт, як ві ай пі-клієнт, які маєте ви переваги? Ну, по-перше, для того, щоб зареєструватися, ви маєте пройти просту реєстрацію. Це потрібно прізвище, ім'я, номер телефону і електронна пошта. Все, без ніяких паспортних даних, реєстрація безкоштовна. Ви проходите реєстрацію за посиланням, яке я вам надаю, або ви надаєте свої дані, і я вас реєструю. Які переваги має ві ай пі-клієнт зареєстрований? Ви відразу автоматично після реєстрації отримуєте п'ятдесят гривень на своє перше замовлення. Далі у вас знижка від десяти до двадцяти шести відсотків ви отримуєте, отримуєте, в залежності від суми замовлення. Плюс наші клієнти зареєстровані отримують ще з кожного замовлення п'ять відсотків кешбеку у свій кабінет. Ви можете його накопичувати і потім оплачувати цим кешбеком частину свого замовлення. В залежності від суми замовлення, яке ви оформлюєте, ви маєте можливість обирати собі подарунки за одну гривню. Це вже більш детально в особистих повідомленнях, на яку суму має бути замовлення. Далі, що ще мають наші ві ай пі-клієнти? Є програми в компанії, які, в яких беруть участь не лише консультанти, а беруть участь і клієнти. І ви маєте змогу забирати, брати участь у цих програмах, виконувати умови і забирати різні подарунки, починаючи від чашки і закінчуючи айфоном і телевізором.
Все залежить від того, як ви виконуєте умови програми. Різні програми, різні подарунки. Коли ви отримали ось ці п'ятдесят гривень, да, при реєстрації як клієнт на своє перше замовлення, ви маєте змогу його використати відразу при оформленні свого першого замовлення. І, в принципі, доставка у вас виходить безкоштовна, тому що доставка у нас на Нову пошту, на Укрпошту або на поштомат складає, у нас фіксована доставка, оплата п'ятдесят сім гривень. І, в принципі, ваша перша доставка виходить безкоштовною. безкоштовною. Ось е, такі переваги віп-клієнтів. Е, що отримують віп-клієнти моєї команди особисто від мене? Особисто від мене. Віп-клієнти, які реєструються від мене, від мене особисто, тобто вони не самі там перейшли за посиланням і зареєструвалися, а які написали мені і говорять, що я хочу пройти реєстрацію, як клієнт користуватися, там, допоможіть мені зробити реєстрацію або запитують, що я повинен зробити. Такі клієнти отримують від мене додатково п'ятдесят гривень на свій особистий рахунок. Тобто вони вже отримують не п'ятдесят гривень в кабінет при реєстрації, а отримують сто гривень. п'ятдесят сім оплатять за замовлення, і ще у них залишається сорок три гривні, котрими вони можуть оплатити своє, частинку свого замовлення. Це для моїх віп-клієнтів. Тому, хто бажає бути моїм віп-клієнтом і бажає отримати на свій рахунок, на свій особистий рахунок в кабінеті сто гривень таких подарункових, ви пишете мені в приват, і ми оформимо вам карту клієнта. Але це за умови, що ви відразу при реєстрації, ми реєструємося, ви отримуєте ці сто гривень і ви відразу оформлюєте замовлення. Це все виконується, вся ця процедура виконується разом. Тобто вивести ці гроші собі там на картку там, або на телефон, ще кудись ви не можете. Ви ними можете оплатити лише замовлення в компанії зі свого вже кабінету. Плюс віп-клієнти, звичайно, отримують мій особистий супровід і отримують доступ до мого продуктового клієнтського чату в Telegram, який вирізняється від багатьох інших чатів тим, що саме в своєму продуктовому чаті я даю багато корисної інформації по догляду, кого цікавить догляд за волоссям, кого цікавить догляд за обличчям, хто цікавиться детоксом організму і правильним харчуванням. Таку ексклюзивну інформацію мають лише мої клієнти. Я не даю в доступ цю інформацію в соціальних мережах.
Як правильно обирати парфуми? Я пройшла два марафони з аромастилістики, отримала два сертифікати, здавала іспит, тому маю повний набір, пакет таких знань про аромастилістику і готова ними ділитися. І ділюся цими знаннями зі своїми клієнтами саме в продуктовому чаті. В соцмережах я ці, цю інформацію не розповсюджую. Тому, якщо потрібно підібрати парфуми клієнтам, підібрати аромат, розказати, як правильно тестуються аромати, як правильно протестувати, не так, як звикли прийти в магазин чи на базарі, напшикати на руку і визначати, аромат подобається чи не подобається. Це є неправильно, тому часто, приходячи додому, ми стикаємося з тим, що аромат нам зовсім не подобається, бо є спеціальна техніка проведення цієї дегустації, аромадегустації. Тому ці всі знання, з цими всіма знаннями я ділюсь саме з клієнтами свого клієнтського чату в Telegram. Тому, хто бажає мати повний такий особистий супровід мій, посилання завжди є під, в коментарях під моїми публікаціями до мого продуктового чату. Можете приєднуватися, можете писати в приват, і я вас приєднаю. Цей чат є корисним. Тому, ну, кожен знаходить там для себе своє. Я говорю, хтось знаходить інформацію про детокс, про правильне харчування, хтось знаходить інформацію про догляд обличчя, волосся, когось цікавлять парфуми. У нас гарна лінійка продуктова по, за, по догляду за проблемною шкірою обличчя у підлітків. Лікувальна лінійка, вона є унікальною, такої лінійки немає. Ну, це, це просто ексклюзивна лінійка. І теж весь оцей комплекс по догляду за проблемною шкірою обличчя, які засоби, як їх чередувати, як доглядати за проблемною шкірою обличчя, щоб був результат. Це все теж для клієнтів мого продуктового блогу в Telegram. Значить, це що стосовно реєстрації як віп-клієнт. Друга реєстрація у нас є на бізнес. Це для тих, хто хоче будувати свій бізнес, хто хоче працювати, починати з консультанта, да, і далі будувати свій уже бізнес з компанією Джерелія. Що ми маємо тут? Ви, звичайно, отримуєте доступ, знову ж таки, до свого кабінету, коли ви реєструєтеся. У вас є знижка від десяти до двадцяти шести відсотків, залежно від суми замовлення. Ви теж маєте, так само, як і клієнт, можливість користуватися всіма акціями в компанії. Плюс товар дня у нас кожного дня п'ятдесят, мінус п'ятдесят відсотків.
Що ще мають партнери, консультанти? Дуже багато різних програм для підтримки розвитку консультантів. Дуже багато програм, які ви виконуєте, отримуєте або грошові нагороди, або подарунки і так далі. Це все вже ви дізнаєтеся після реєстрації. Що ще для консультантів, ті, хто хочуть будувати бізнес, да, з компанією Джерелія. Хтось в мережеву компанію приходить за саморозвитком, тому що ну, тут дійсно тут треба працювати над собою. Для того, щоб навіть вийти в цей ефір, потрібно зробити певні кроки. Хтось боїться, хтось не може, хтось пробує. Це все не так просто. Але це все можливо, якщо людина готова над собою працювати. Хтось приходить без знань, без досвіду. Це теж можливість навчитися, отримати нові знання безкоштовно, тому що кожен наставник зацікавлений в тому, щоб його партнер, який прийшов йому в команду, заробляв, тому що від цього залежить заробіток самого наставника. І <clears throat> привіт, Галя. Дякую, що приєдналася. І е, наставник супроводжує і ну, дає весь пакет знань, весь пакет матеріалів для того, щоб навчити свого нового партнера, свого новачка. Є хто приходить просто на продажі. От є люди, які приходять на продажі і займаються прямими продажами. Тобто вони продають дуже часто просто на землі, говорять, як то говорять, за каталогом. Да? Ось продали, різницю отримали, поклали собі в гаманець. Інші приходять працювати онлайн. Ну, я, наприклад, працюю онлайн, я не працюю на, на прямих продажах, ну, практично не працюю, за рідким винятком. Якщо ми працюємо онлайн, це люди, які це продавці, ті, хто хоче займатися продажами, вони приходять на дропшипінг. Що це таке дропшипінг? Це коли е, ви розміщуєте оголошення, наприклад, у себе на Facebook, в Instagram, або у вас є якийсь майданчик, інтернет-магазин, платформа якась, ви рекламуєте товар, знаходите клієнтів, клієнт робить замовлення, ви це замовлення оформлюєте в своєму кабінеті, і компанія відправляє це замовлення зі складу, пакує і все, і все далі. Тобто ви не займаєтеся пакуванням, відправкою і так далі. Дропшипінг на сьогодні дуже класна річ, і ми знаємо, що цим займається дуже багато людей сьогодні. Це інтернет-магазини з одягом, з посудом, із взуттям, з дитячим одягом там і так далі. Ну, зараз ну, все перейшло майже в інтернет-магазини, тобто ми працюємо саме за таким методом, зручним методом. Ми не витрачаємо час свій і все останнє на закупку товару, ми не вкладаємо гроші для того, щоб його закупити, товар. Хтось думає, що для того, щоб почати займатися дропшипінгом, треба закупитися, зробити вдома склад, закласти всю квартиру чи весь будинок і починати продавати, а де я візьму гроші, щоб вкласти. Ніякими закупками ми не займаємося. Я, наприклад, взагалі не закуплюю продукцію, можу взяти для себе дві-три одиниці, чотири, якщо вона там йде по акційній ціні, і я для того, щоб зекономити, беру для себе. Але закупкою продукції я не займаюся, відправляю продукцію відразу на клієнта зі свого кабінета. Цим дропшипінг є унікальним. Є унікальним і дає можливість заробляти кожному, хто хоче заробляти. Чи можна навчитися займатися дропшипінгом і продажами? Можна. Я прийшла теж п'ять років назад в онлайн-бізнес, я теж багато чого не знала, не вміла. Тепер я це знаю, вмію, можу і готова ділитися і ділюся своїми знаннями в соцмережах, ділюся в команді своїми знаннями, є навчання, є особистий супровід. Далі, є партнери, котрі приходять не тільки на продажі, вони хочуть реально будувати справжній бізнес. Вони, крім того, що продають, вони ще будують свою команду, команду консультантів. Значить, я, ось, наприклад, теж займаюся і продажами, і будую команду. Що передбачає побудова команди? Ви тоді заробляєте не лише на продажах, а ще й заробляєте відсоток від товарообігу своєї команди. Тобто ваш дохід, в принципі, може і подвоюватися, і потроюватися, залежно від того, як працюєте ви, як працює ваша команда, який товарообіг ви робите продукції. Чим більший товарообіг, тим більший заробіток. Це система мережевого, це система мережевого бізнесу, мережевого маркетингу. Це продаж, це не обов'язково продаж продукції, це популяризація продукції, тому що продажі – це не про купи у мене сьогодні, наприклад, ось пляшку цього універсального. От купи і все. Це не про купи, це про популяризацію продукта, тому що цей продукт є українського виробника, цей продукт є класним, він працює, він вирішує проблеми. Тому ми, я особисто взагалі користуюся Мені подобається, я рекомендую своїм клієнтам. Це є популяризація. Це не тут говорить, я не люблю продажі, я не вмію впарювати. А я нікому нічого не впарюю, я рекомендую класні продукти, якими користуюсь особисто я і користується моя сім'я. І люди, які будують бізнес, уже вони мають можливість заробляти більше, мають можливість подорожувати, тому що компанія нагороджує таких бізнес-партнерів, да, якщо вони виконують певні рівні, певні програми, нагороджує подорожами. В компанії Джерелія є програма «Автобонус», яку ви можете виконати на певній маркетинговій сходинці. Звичайно, не прийти зразу і в перший день заробити, хтось думає про це. Треба пахати, пахати по-справжньому. Можна заробити машину, машину за одну гривню всього лиш. В нашій компанії є дівчата, які заробили одну машину, є дівчата, які є партнер, бізнес-партнер, лідер, який в компанії Джерелія забрав чотири автомобілі. Чотири. Проста, звичайна українська жінка. В компанії Джерелія є ще програма унікальна, такої програми немає в жодній компанії мережевій. Це програма на житло. У нас є програма на квартиру за одну гривню в Києві, будинок в Україні і будинок за кордоном. І теж у нас є лідер, який отримав ключі від квартири в Києві. Ну, такі програми унікальні має саме українська мережева компанія Джерелія. Це щодо бізнес-партнерів, які зростають за сходинками маркетинг-плану. Тут треба працювати багато, тут треба будувати команди і так далі. Ми співпрацюємо, наша унікальність в чому ще? Наша унікальність в тому, що ми на сьогодні співпрацюємо з двадцяти восьми країнами Європи. двадцять вісім країн Європи плюс Україна сьогодні співпрацює з нами. Тобто ми маємо можливість реєструвати, не тільки ну, українці можуть працювати, а і іноземці вже працюють в нашій українській компанії. В наших, в нашій компанії є команди саме іноземців, які сьогодні користуються українським продуктом, популяризують український продукт за кордоном, заробляють на цьому. А наші українці сидять і говорять, що наше неякісне, і роботи у нас немає, і заробляти ми не маємо де. А іноземці заробляють на наших українських продуктах, популяризують їх і заробляють неймовірні гроші і закривають неймовірні сходинки за маркетинг-планом буквально за один-два місяці, прийшовши до нас працювати.
Ось така картина у нас. Тому компанія Джерелія сьогодні на ринку представляє продукцію більше сімдесяти українських виробників. Це якість, це сертифікованість, це доступність. І е, якщо ви на сьогодні хочете підтримувати українського виробника, хочете популяризувати українське, думаєте про те, щоб отримати якийсь додатковий дохід, а хтось, можливо, і ну, основний. Я, наприклад, поєдную з основною роботою, можливо, не стільки часу приділяю мережевому бізнесу, тому що є основна робота. А для когось з дівчат це є основний дохід, який, за який вони живуть, утримують сім'ї, купують квартири і так далі. Тобто це, ну, великі можливості для розвитку, для заробітку і так далі, якщо це сприймати як свій бізнес, як свій бізнес, не говорити про те, що я прийду, ну, спробую, давайте я попрацюю тиждень, подивлюся, вийде у мене чи не вийде. Для того, щоб зрозуміти, вийде чи не вийде, потрібно принаймні попрацювати мінімум півроку, а може і рік, для того, щоб зрозуміти, вийде у вас чи не вийде. Що отримують партнери, які приходять до моєї команди? Що я хочу тут сказати? Тут хочу звернути вашу увагу на те, що я на сьогоднішній момент, ну, звичайно, партнер приходить, він отримує особистий супровід. У мене є своє покрокове навчання, як, де партнер приходить, да, він покроково запускається по чатах, навчається і так далі. Зворотній зв'язок отримує, якщо, звичайно, сам дає зворотній зв'язок мені, якщо цікавиться і так далі. Крім того, я на сьогодні співпрацюю із першою українською онлайн-платформою. Платформа, на якій зібрані курси більше, більше ніж п'ятнадцяти курсів, онлайн-курсів, на яких навчаються щодо просування свого бізнесу в інтернеті. Просування в Інстаграм, просування на Фейсбуці, робота із штучним інтелектом, створення чат-ботів і так далі. Тобто ось всі ці курси, як інтернет-магазин вести, як просуватися в Інстаграм за допомогою хештегів, безкоштовних методів просування, оцього всього, ось цими всіма курсами я на сьогоднішній день володію, я отримую інформацію, отримую знання, вчуся, і це унікальний досвід, це унікальні знання сьогодні. Вони не, їх немає у вільному доступі в інтернеті, Щось є, але в інтернеті, повірте, безкоштовно це все не викладається. Тому такі ексклюзивні знання можуть отримувати від мене партнери моєї команди. Я з ними, звичайно, готова ділитися, тому що я в цьому зацікавлена. І ще такі моменти, коли приходять партнери, в консультанти приходять реєструватися на бізнес, саме не клієнти, консультанти. Є поняття особистого замовлення. Особистого замовлення. Це певна кількість балів, ви там повинні зробити замовлення, активувати свій кабінет на сімсот шістдесят гривень. Хто, когось ця сума лякає, хтось говорить, у мене немає грошей, щоб активувати кабінет. Але це не означає, що ви повинні дістати гроші з кармана, якщо ви прийшли заробляти, у вас немає грошей, і вкласти в продукцію. Ну, у вас немає в гаманці грошей, ви не маєте за що купити продукцію на ці сімсот шістдесят гривень. То цей момент я теж навчаю своїх консультантів, своїх партнерів, навчаю, як активувати кабінет, не потративши жодної гривні зі свого гаманця. Хто хоче, вчиться, чує мене і активує кабінет не своїми грошима. Це все проходиться в процесі навчання. Ось це все те, що стосується бізнесу з компанією Джерелія. Повторюся, дві реєстрації є як клієнт і як консультант. Клієнти можуть приєднатися до мого продуктового блогу в Telegram, посилання під прямим ефіром буде, і ви можете отримувати ексклюзивний супровід мій, ексклюзивну інформацію. Хто бажає приєднатися на бізнес, працювати, займатися продажами або будувати взагалі бізнес, реєстрація як консультант. І дивіться, є люди, да, які будують свій бізнес по-різному. Хтось приходить, починає продавати, продавати, будує команду, продає, робить товарообіг, заробляє гроші. А друга людина приходить, вона не продає, вона користується продуктом, користується продуктом, робить замовлення для себе, у себе, в своєму інтернет-магазині, а не йде в супермаркети, а компанія йому за це платить. І збирає біля себе таку, таких самих людей, які так само хочуть користуватися продукцією, хочуть користуватися продукцією і е, Будують команду ось таких однодумців. Тобто заробляють на власному користуванні. І якщо у вас буде команда з десяти, наприклад, людей, які будуть особисто користуватися продуктом, то ви вже можете робити бізнес на цьому, не продаваючи при цьому нічого в інтернеті. То більш детально це все ми обговорюємо в особистих повідомленнях при спілкуванні, якщо вас зацікавить співпраця. Я була рада дати інформацію сьогодні щодо співпраці з компанією Джерелія, щодо свого особистого супровіду в моїй команді. Якщо у когось залишились питання, ви можете написати мені в приват. Всім дякую за увагу, дякую тим, хто передивиться цей ефір в записі. І всім нам миру, тихої, мирної вечора і тихої, мирної ночі і перемоги нам. А вона можлива лише за нашої з вами підтримки, за підтримки наших українських виробників. Ми працюємо, ми донатимо з кожного замовлення на Збройні Сили України. Всім до побачення! З вами була Тетяна Кравцова, український бренд Джерелія.